Доброго дня всім! Мене звати Олена.
Привіт, Іванка.
І ми хочемо поділитися з вами нашими враженнями про уроки медитації від Бориса Капусти і взагалі нашими відчуттями на медитацію. І саме першим моментом якби, знайомства з Борисом Капустою, це був, можна сказати, <laughs> та, можливо, хтось вірив в збіг обставин, але я вважаю, що кожен збіг обставин – це насправді певна ланцюгова реакція певних дій в світі.
Дуже цікаво.
І моя зустріч з Борисом якби, вийшла таким чином, що прочитавши в Фейсбуку просто інформацію про уроки медитації з якимось Борисом Капустою, я сказала Іванці, давай, ну треба буде сходити, звичайно, якби, ну, може пригодиться для життя. І друзі запросили мене поїхати з ними відпочивати в Одесу, на край, взагалі на якісь дикі пляжі, невідомо куди. Потрапили ми тоді туди десятій вже вечора, коли було темно і страшно, де нас вже проживаючі мешканці там трохи налякали різними дивними створіннями, <laughs> які присутні там. Але на диво все виявилось набагато прекраснішим, і це виявився дуже красивий, романтичний, просто неймовірно розкішний берег моря, де пустинно, де ну, хотілося вдихати життя в повні легені. І дивним чином сусідом нашим по палаці виявився мужчина з бородою, з дуже глибокими і дивними чарівними очима, який нас дуже приязно прийняв. І при одній бесіді з ним виявилося, що це Борис Капуста. І на що, <laughs> подивившись, почувши це ім'я, <laughs> почувши це ім'я, я просто сказала, ви знаєте, Борис, я планувала з вами зустрітися.
Ніхто не повірить.
Він сказав, ну, ну от ти зі мною зустрілася. <laughs> І після цього він нас запросив на уроки. Ну, звичайно, ми пішли, ну, такий збіг обставин просто проминути не можна було.
Та то доля.
Це доля, <laughs> там, можна сказати. І тому ем, ми пройшли курс десяти і ще потім п'яти, коли було продовження.
Десять лекцій. Не пропускаючи.
Так, чесно ходячи, чесно медитуючи. Ну, навіть не то, що чесно, це не є зобов'язання для когось. Це так, кожен з нас шукав щось своє, спокій, відпочинок, релакс.
Для себе.
Але насправді ми знайшли набагато більше.
Я навіть не сподівалася, що можна стільки всього дізнатися. І, ну...
Навіть не сподівалася, що можна так глибоко копнути. <laughs> Можна і так сказати.
І воно продовжується дотепер.
Да.
Воно не закінчується.
Ну, після двох років пройдених, ну, два роки тому ми були на курсах, ну, наше життя помінялося дуже кардинально. Зміни, напевно, заділи всі сфери життя. Це бачення життя, та, від тілесного, духовного і до, ну, до всіх.
Ну, від, від тілесного і до, на всіх рівнях.
Це навіть важко пояснити словами, тому що, ну, це, напевно, для кожного індивідуально, і для кожного, кожен шукає щось своє в своєму житті, своє покликання, своє бачення, свою душу.
Та і медитація якраз дає натхнення для того, щоб здобувати те, що тобі треба.
І навіть, та, і навіть можливість, от, ну, нехай тих півгодини чи скільки часу присвятити тому, що ти просто в спокої, ти чуєш себе.
Кожному своє.
Ну, насправді це, напевно, коштує, ну, навіть більше, ніж ми заплатили за ті курси в рази. І коли мене Борис спитав, що, ну, як пораду, ну, якби, пораду для нього, що він може вдосконалити, або що ми винесли з тих курсів, моя відповідь була в тому, що я зекономила, чесно кажучи, десять років свого життя пошуку. Тому що завжди перебували ми в пошуку, і е, я особисто завжди шукала якусь відповідь ще з самого дитинства, відповіді на питання, які приходять. А тут тобі ніби дають алгоритм, ну, як мінімум, це можливість от, навчись слухати себе, відповіді всі в тобі. І, ну,
Як казав Борис, тільки медитуйте, більше нічого не треба. Але для того треба вміти то робити.
ну, навчитись не важко, але головне почути.
Ну так, не, насправді не важко, якщо є хороший вчитель.
Ну, і бажання почути. Якби, ну, тому велике вам дякую, Борису, за всі уроки, за пройдений шлях.
Величезне дякую.
<laughs>
Привіт.
Ну, насправді, напевно, це як великий учитель, який приходить в життя на певному етапі, тому його вклад в наше життя неоціненний. Тому вдячність йому завжди буде. І запрошуємо всіх вас на відвідати уроки, запрошуємо почути, розкрити серце, побачити це не очима, побачити душею. Те, що хоче вам сказати Борис, послухайте його, він мудрий вчитель. Ну, дякую вам.
Дуже рада.
Завітайте, приходьте, не пошкодуєте.
Дякую.